В першу чергу Галичина — це для мене люди, це люди, які тут живуть, це люди, які мають свою опідню. Мені навіть зараз важко сказати, що значить Галичина. Галичина, мені здається, це є той локомотив, який мав би рухати всю Україну вперед. Галичина, мені здається, це той приклад, який хотіли би наслідувати всі решта українці. В першу чергу Галичина – це Україна. Я не розділяю Галичину і Україну на якихось дві частини. Це є все Україна. Вона, в принципі, є такою самою частиною, як і Таврія, як Полісся, як інші частини України. Мабуть, що це все.